Є знижки на Акваспрей Оксі двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Дивіться сьогодні о двадцятій тридцять на один плюс один Україна. Друзі, ми з вами зараз на Івано-Франківщині і прямуємо до дуже-дуже великої родини. Там десять прийомних дітей. Ми хочемо зробити для них сюрприз. Для цього навіть довелося змінити наш редакційний автобус на такий великий, бо сьогодні буде поїздка до міста дуже-дуже великим колективом. Є хто вдома?
Так.
Відкрийте, будь ласка.
Відкриваю, добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня. Навіть не очікувала, що ви Ні, не очікувала.
Не очікували? А ми спеціально не говорили, що ми приїдемо до вас. Привіт всім! Радий вас бачити, радий до вас приїхати.
Спускайтеся, Настя. Гукайте, гукайте Альонку і всіх інших.
Ось скільки вас, яка величезна родина.
Нас чотирнадцять, десять дітей, мама одинадцять, старша донька дванадцять, яка вже вийшла цього року заміж. І ще дідусь з мамою.
В прийомній родині, попри те, що юридично діти не вважаються рідними, виникає справжній сімейний зв'язок, як між рідними братами і сестрами. Давай свою кімнату показуй. Так, заходимо в кімнату. Ого! Тут прикольна кімната. Хлопчача. Один, два, три, чотири, п'ять місць. А ну-ка, пригайте, пацани, де чиє місце?
А тут і я.
М'ягенько сплю? Да, у тебе тут гарна ничка. Розкажіть мені, чим ви тут займаєтесь? У тебе шафа є? О, у тебе машинок скільки.
Так, ріжте, хлопці, олів'є ріжете, я даю ковбаску. Вперед.
Розкажіть, хто що робить. Я бачу, що у кожного є своя роль.
Всі у нас уста, всі у нас все роблять.
Давайте мені теж частину роботи якусь, я приєднаюсь до процесу.
Прошу.
Розкатувати, да, це?
Ну так, лиш трошки, небагато.
Небагато.
Так, аби було на палець. Все, достатньо.
У вас швидкості дуже-дуже такі потужні.
Дуже. Ми дуже все швидко робимо.
Там щось жарять, варять, тут майонез роблять, тут вареники, все продовжується. І так от три рази на день. Такий шалений двіж.
Хлібчики є, голубчики є. Кладіть сюди грибочки і діточки сідайте. Або їжте, або вставайте і йдіть геть.
Сонце моє ясне, давай.
Давай, сонце, сідайте, мої сонці ясні. Це туди клади.
Ох, отак от виглядає звичайний обід в багатодітній родині. Як живуть великі прийомні родини під час війни? Сім'я, яка вирвалась з окупованої території, та діти, життя яких змінила війна. Світ навиворіт Україна. Не пропустіть!